29 серпня на Алеї Героїв Центрального міського кладовища Полтави вшанували пам'ять усіх загиблих захисників України. Квіти до могил військових поклали їхні родичі та представники влади. Участь у церемонії вшанування пам'яті героїв взяв голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Із цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів із оточення під Іловайськом. 10 років тому, 29 серпня 2014 року, російська армія вчинила підступний розстріл наших захисників.
Присутні долучилися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Панахиду за загиблими відслужив митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Владика Федір.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Правда полягає в тому, що за свої переконання людина готова віддавати життя. І такими людьми з великої літери є ті захисники, яких ми сьогодні вшановуємо. Серед тих героїв, які тут лежать на цій алеї, перші добровольці, які віддали своє життя за нашу незалежність. Це хлопці в розквіті сил.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Солдату розвідувального взводу Денису Синюку був лише 21 рік, коли він загинув на Донеччині в січні 2015-го. Щотижня до його пам'ятника навідується мати.
Ми приходимо сюди кожну неділю. Це вже пройшло 10 років, але таке відчуття, що він з нами рядом, поряд. В нього є донька, їй вже 12 років. Ну, таке відчуття, що він з нами, він наш охоронець, він живий завжди. Він був десантником, він був снайпером, розвідником. І це була його мрія. Хотів бути генералом, хотів навчатися далі. Але почалася війна, і з самого початку війни їхня бригада, вона була дуже сильна. Вони почали захищати на Донецькому напрямку, і загинув він 26 січня 2015 року.
Солдат батальйону «Айдар» Микола Чепіга, позивний «Чіп», загинув 37-річним у червні 2014-го на Луганщині.
Це завжди боляче. Завжди боляче, тому що ми розуміємо ціну сьогоднішньої свободи і нашого життя. Боляче втрачать, але дійсно пишаємося хлопцями, скільки молодих людей на цій алеї і скільки сьогодні віддають своє життя заради майбутнього, заради сімей, заради України.